Скажіть, будь ласка, чи є у Хмельницькому такі камери, чи це як буде називатися взагалі, кріобанки?
Ні, в Хмельницькому цього немає. На сьогоднішній день можливість зберігати біологічний матеріал, тобто сперму або яйцеклітини жінок, тому що в нас і військовослужбовці жінки є, які мають можливість здати яйцеклітини перед тим, як ідуть на передову. І на сьогоднішній день така можливість спеціального збереження біоматеріалу існує в центрах репродукції. Найближче на сьогоднішній день це в місті Тернопіль. Проте я думаю, що можливість така буде створена в найближчий час і в Хмельницькому. Базова якась підготовка в міському перинатальному центрі. Вони спробували раніше проводити штучне запліднення, робили спробу створити таке відділення. І я думаю, що обладнання певне в них збереглось, і на сьогоднішній день це можна відновити. Проте це дуже потрібна ініціатива, тому що, враховуючи демографічну ситуацію в країні, враховуючи те, що воюють молоді репродуктивного віку хлопці, і частина з них може отримати поранення, після яких народження, продовження життя буде проблемним. Частина, ймовірно, можуть загинути, і їхні дружини, їхні подруги мають абсолютне право народити біологічну дитину від цього чоловіка. І це конституційне право на народження життя, воно абсолютно реальне і можливо його реалізувати буде в Україні. Навіть сьогодні в мене була пацієнтка, наприклад, в якої чоловік загинув декілька місяців тому, але яка напередодні вже пологів, і вона з матір'ю свого загиблого чоловіка, коли я запитувала їхню думку, вони абсолютно обидвоє говорили, що це для них велика радість і велике щастя народити дитину в пам'ять про чоловіка, якого вони любили, якого вони пам'ятають, який буде жити в їхньому серці, і його продовження життя буде також жити. І тому це право повинні реалізувати наші бійці, наші захисники.
Чи зверталися до вас безпосередньо, чи відомі вам такі випадки, коли насправді бо це потрібно подумати наперед, це таке як медичне страхування, знову ж таки, чи ще подібні речі? Дуже часто ми всі безвідповідально ставимося до такого.
Про це потрібно радити. На мою думку, це потрібно радити тим хлопцям, які йдуть на передову, потрібно радити і тим дівчатам, тому що не всі знають про таку можливість. А, наприклад, в тому ж центрі, клініці професора Хміля в Тернополі, вони вже майже більше року проводять зберігання матеріала бійців безкоштовне, і плюс вони проводять безкоштовне штучне запліднення для військовослужбовців, якщо існує проблема з непліддям. Тому те, що це буде на державному рівні ініційовано і це буде державою підтримуватись, це дуже важливо для всіх наших захисників.
І для держави в цілому, тому що продовження життя має бути.
Якраз те, про що ви сказали, те, що від цього року НСЗУ буде оплачувати якраз таки пакети на ЕКО, на запліднення штучне. І причому, наскільки я розумію, йдеться про те, що кількість таких спроб може бути не обмежена. І ось це в комплексі все зараз виглядає так, насправді, дуже для того, аби демографію поліпшувати. І ми теж розуміємо, що ті, хто нас зараз захищає, це і глибоко моральні люди з високою свідомістю, ну, цвіт нації.
Це кращі наші люди. Це наші кращі люди.
Так, і тому так, для того, щоб не було подібного, як росіяни нас вистрілювали нашу інтелігенцію протягом багатьох років, для того, аби ось цього не було і виродження такого. Це насправді чудова ініціатива. І скажіть, будь ласка, ось, власне, чи якщо зараз зберігати поки що в Хмельницькому, в Хмельницькій області змоги ось цей біоматеріал немає, то чи є змога робити от штучне запліднення із того матеріалу, який зберігатиметься десь в якихось інших містах?
Для того, щоб це робити в Хмельницькому однозначно на сьогоднішній день, ні, але там, де зберігається матеріал, там і можна робити штучне запліднення.
Тобто це теж в комплексі, і це має бути якась така спільна річ.
Так, звичайно. Так, звичайно.